Окупанти змінили тактику штурмів.
Про Липцы все уже знают, это тот самый населенный пункт, где размещены украинские ПВО, откуда был сбитый наш военно-транспорт Ил-76 и откуда они лупят по Белгородской области.
В Американському інституті вивчення війни пояснили, чому Росія боїться атакувати великими підрозділами. Зараз російські війська на сході України не використовують великих підрозділів рівня батальйону чи полку для проведення штурмів. Вони зазвичай атакують невеликими групами, розділеними на два загони. Крім того, вони використовують невеличкі транспортні засоби без захисту для швидкого підходу до українських позицій, щоб створювати умови для підходу наступної групи російської піхоти. Як пояснили в 26-й артилерійській бригаді, рашистські сили на Бахмутському напрямку не проводять наземних атак розміром з батальйон, тому що українські безпілотники негайно їх виявляють, а артилерія миттєво знищує все, що рухається. Крім того, російські війська на Бахмутському напрямку зараз страждають від низького бойового духу, а також там використовуються загороджувальні загони, щоб перешкодити втечі російських солдатів.
Якийсь найяскравіший спогад, коли було піздець як небезпечно або коли було страшно.
Так. Було. Це коли я забігав в окоп сам, там було два орка. Закинув туди гранату, а в ответку мне вилетіла эфка. І що стало? Стало це наглядний примір, це осколок попав мені в каску ось сюди. Ну, сантиметрів ниже, наверное, було б дуже погано.
Я новый, да, новый человек в коллективе, можна так сказати. А в штурмах поки ми ще не були. Є якісь переживання, ну такого, щоб я там боявся щось чогось, у мене нема.
Плюс.
Як себе морально готуєш до штурмів?
Морально, морально. Ніяк. Вообще никаких ни эмоций, ничего нема. Просто иду вперед и все. В голове как-то тревога есть, но она утихомиривается. Я не придаю этому внимания, и все. Це, наверное, коли ти сам запрыгиваєш в окоп і позаді тебе нікого нема. Оце був саме дуже стрьомний момент у мене. Коли я запрыгнув, я поворачуюсь назад, нікого нема. Я викупаю, що в окопі орки, а я один. І дуже було проблематично. І що я зробив? Я вибіжав з окопа, позвав своїх двох товаришів, і ми вдвоєм туди вривались, втроєм туди вривались. Оце був самий стрьомний момент.
Блін, артилерія мені не дуже подобається, коли падає. Саме стрьомне. От були, оце як у нас був, штурмували ту же Теабраску, не доїхали. Артилерія працювала якби не по нам, а по техніці, а вийшло, що працювала по нам.
Приход рядом!
Штурм, якщо ми йдемо, і так же само ми вже собираємо. Якщо ми йдемо в день, то ми ще й собираємося на ніч. У нас тут є рюкзак кента, він називається. Там у мене лежить ночник, коротше, лежить у мене. Днем гоупрошка в мене висить на голові. Так, беремо, коротше, з собою. У кожного у нас бійців є ЛЦУшка. Це ночник, коли одіваєш, ЛЦУшки видно лазер у нас. Далі, 12 магазинів, ну, ми беремо з собою всі. 12 магазинів. Дві гранати тут, так же само дві гранати тут, тобто 4 в мене. Тут два, тут два, тут два, тут два магазини, тут ще в мене помістилось два. Ну і тут ще один у мене. Все, радейка. <laughs> Дим у кожного один дим є, ну, аптечка, це само собою. Та й все вроді. <laughs> А, то есть ще я забув сумка сброса. Ми одягаємо з собою ж, естественно. Аптечка є? Не тут. <laughs> Я вчора виїжджав, зняв її. Ну, це типу АТК, то це стандартне. От. Коліматор, то есть. Тільки що ЛЦУшку сюди додав. І все. Планка Пікатіні, то есть, ну.
Звісно, я не прогнозую обвалу українського фронту, бо очевидно, що рівень просування ворожої армії не надто значний, 100, 200, 300 метрів протягом доби, можливо, до кілометра. Це не є такий визначальний чинник, але тенденції не дуже добрі. Тож очевидно, що питання ресурсів залишається надважливим, і тому тут ми маємо розуміти таке. Ані український оборонно-промисловий комплекс, ані підтримка військово-технічна наших європейських партнерів не дозволяють нам бодай стабілізувати ситуацію на полі бою. Бо те, що ми маємо, те, що отримуємо, надто замало. Нам дуже потрібна військово-технічна допомога від уряду США. До речі, на тому наголошує президент Володимир Зеленський, мовляв, без допомоги від уряду США Україна не виграє цей двобій з російською армією. А отже, ресурси є визначальним фактором, тому саме через цей елемент ми маємо визначати перспективу розвитку ситуації на полі бою. Бо робити зараз прогнози, чи зможемо ми утримувати і далі стабільним Покровський напрямок, не маючи розуміння, коли, в яких обсягах, що саме ми отримаємо від наших американських партнерів, мабуть, що не буде не зовсім правильно. Тільки но буде чітке розуміння щодо номенклатури озброєння та військової техніки, щодо, бодай, приблизних часових показчиків, коли все це надійде до української армії, тоді вже можна буде робити прогнози. До того ж, станом на цю хвилину ніхто зі 100% вирогідності не може сказати, що відповідний проєкт, який виноситься на голосування цієї суботи, буде ухвалено в повному обсязі.
Зі швидкістю, якою росіяни просуваються зараз, на вашу думку, скільки часу може знадобитися їм, щоб дійти до наступного великого населеного пункту і перетворити його на умовні Бахмут та Авдіївку?
Я повторюю, що нині темп просування ворожої армії на деяких ділянках фронту складає 100, 200, 300 метрів. Але знову ж таки, це ситуація станом на зараз. А якою вона буде завтра, післязавтра чи за тиждень, навряд чи хто може прогнозувати, бо ми з вами не знаємо ключові позиції, якими ресурсами нині володіє українська армія. Так, звісно, головнокомандувач Збройними силами генерал Сирський працює в бойових порядках українського війська. Тобто він безпосередньо на власні очі бачить, яка ситуація, певною мірою може оперувати певними резервами та ресурсами українського війська, але чи достатньо тих ресурсів, щоб і далі тримати стійку оборону, знає дуже обмежене коло військово-посадових осіб. А отже, тут робити прогнози край важко, але знову ж таки, динаміка поки що не масштабна у просуванні ворожої армії, але тенденції негативні, і тут ми маємо розуміти. Єдиний шлях до стабілізації фронту – це, окрім отримання відповідної військово-технічної допомоги від наших заокеанських партнерів, ще й питання подальшого влаштування інженерних фортифікаційних споруд. Задача дуже амбітна, досить дороговартісна, потребує відповідних людських та матеріально-технічних ресурсів, але іншого шляху немає. Для того, щоб ми мали можливість стійко тримати лінію фронту, нам потрібна інженерна фортифікація. Ми маємо чітко розуміти, робити більш-менш чіткі прогнози варто лише після того, як тільки ми дізнаємося, що пакет військово-технічної допомоги на 61 мільярд доларів ухвалено і є чітка дорожня карта, як швидко, в яких обсягах, яка номенклатура боєприпасів буде поступати.